І досі ще бачу в густих диму мраках ту браму цвинтарну в Мінді в бараках. І досі ще серце болить, як згадаю рядами могили від краю до краю, де діти вкраїнські сон вічний окутав. Не пахнуть там квіти, не сходить там рута, лиш тільки в далекій, холодній чужині по цвинтарях плачуть серця материні. Кажуть мені люди, що можу вертати до рідного краю, до рідної хати, що кинути можу студенну притчу, де більш як три роки дні і ночі лічу. Кажуть мені люди, радять мені ріжно, а мені вертати вже годі, вже пізно. Вернути додому не в змозі, не в силі. Мій дім і маєток у спільній могилі, де я поховала усі свої діти, сини, як соколи, і дочки, як цвіти. Як, як тут я їх лишу? На кого? На кого? Вони ж на чужині не мають нікого.
На кого їх лишу, та й куди сама піду? Сум, сум буду співати на кожному сліду. А коли вже стану на рідні пороги, кругом все спитає, де діти з дороги? Раптом при воротах рябко засковиче, усіх дітей моїх жалібно прикличе. Та він всіх їх нянчив і днями цілими за їх слідочками пантрував малими. До колін овечки голови муть класти, та й будуть питати, хто нас буде пасти? А нива, а нива дозріє, розпустить колосся, немов дочок моїх шовкове волосся, що, мов ясна хвиля, спливало на груди. Спитає з докором, хто жати нас буде? У нашім городці, близь срібної струї, отворять до сонця сині очі туї, та й стануть стрясати з листків ранні роси, та й стануть питати, хто вплете нас в коси? А ще поспитає широка родина і наша убога ненька Україна, кулями порита, в огні обгоріла. Спитає з докором, де ти? Де ти, діти, діла, і мої, й твої? Де ті діти, мати? Ти ж їх обіцяла мені згодувати. І що я їй скажу? Боже, що я скажу? На ту білу браму цвинтарну покажу, що там є за нею мій край і держава, потіха і радість, надія і слава.
Тут, тут буду сидіти місячної ночі і буду вдивляти в туман сивий очі. І, може, в тім сивім, студенім тумані на мить, на мить хоч побачу діточки кохані. Побачу солодке личенько Настуні, хоч таке, таке бліденьке, як було у труні. Головки синочків моїх кучеряві побачу на хвильку в зоряній заграві. А може, а може Гануся маленька прилине і одно, одно солодке слово скаже: Нене, нене. Давно, давно я не чула вже оцього слова. Давно вже. Минула зима, і обнова весни замаїла крізь поля зелену. А в серці мойому, як перше, студено. А в серці мойому так зимно і сумно, і так, так, як у гробі, дітям моїм темно. Лиш тільки часами, як сон стомить очі, мені появляться личенька діточі, веселі та свіжі, як цвіти весною. І тоді говорять діточки зі мною, говорять, питають, чи тямите, нене, той сад яблуневий, те поле зелене, ті липи круг церкви, верби вздовж дороги, ті лани широкі і темні облоги.
Чи тямлю? Чи тямлю? Бувало, в неділю голівки розчешу, яблучка розділю, та й сядемо разом в густому саду на любу розмову, на тиху пораду. Настуля найстарша кобзаря читає, Тарасове слово пташкою літає, та й водить з собою степовії шуми, гетьманськії полки, козацькіє думи. Сама ж я на діти свої задивлюся і серцем радію, і Богу молюся, і думи про щастя велике лелію. Чи є що святіше над матірну мрію?